Привітик! Біля мікрофону Гедз, Soft Wind продовжується, і якщо ви були уважними, то в минулій серії я сказав, коли ми знайшли земляні кристали, що щось магічне насувається. Так от, так от, я не збрехав. <laughs> Хе-хе-хе. В цій серії ми будемо досліджувати магію. Під час видобутку ресурсів в минулій серії ми прокачали ще трохи рівнів, і в нас є вільні, абсолютно природнім чином зароблені поінти, і ми їх можемо вкинути в шахтарство. Так як шахтарство в нас дев'ять, то три поінти нам якраз вистачить для того, щоб добувати лазурит. І якщо ви знову ж таки були уважними, то ви вже знаєте, що лазурит – це типу магічна така есенція, магічна дорогоцінна руда, магічний камінь, який проведе нас в цей світ магії. Тому качаємо шахтарство. І тепер лазурит для нас доступний. Супер! Для початку нам треба буде зробити такий магічний мануал, який проведе нас в цей неймовірний, незвіданий і казковий світ. І якраз, щоб його зробити, треба одну однісіньку штучку лазурита, тому я швиденько стрибаю, навіть нічого не буду з собою лишнього брати. Я думаю, лазурит ми знайдемо дуже швидко. Прикол, глянув щойно в інтернеті, про всяк випадок, і виявляється, що лазурит найбільше спавниться на нульовому рівні. Ну, типу там, де ще звичайний камінь, а не діпслейт. І це, звісно, дуже прикольно і весело, що треба, ну, типу, на різних рівнях все шукати. Трохи більше з'являється різноманіття. Але, бляха, як це все втримати в голові? Було б круто, якби якийсь селянин продавав якусь таку мапу спавну руди. Оце було би прикольно. Р П. О, бляха! У-у-у. О, ясно. ДоРПшився. Жесть, я мало... Ой. Фух. Чекайте, треба перевести дух. Ой, дідько, так от, про що я там казав, що було би круто, якби якийсь селянин продавав подібну мапу, що можна було її купити і все, і не паритись більше. Оце я розумію, це було би Р П. Щойно почав копати і вже знайшов лазурит. Лазуритик мені треба. Кайф, двадцять вісім штук відразу. Ой, ні, ну лазурит приємний камінь. Цікаво, який він на дотик, як його тримати в руках, бо він виглядає ніби якийсь такий трохи розсипчастий, ніби якийсь, ніби якийсь порошок чи що. Цікаво, цікаво. Що ж, повертаємося і займаємося вже магією. Швиденько робимо книгу. Ось так. І додаємо до неї ла... Стоп. Лазурит. І отримуємо гримуар. О, сюди. Це до мене. Отже, так, гримуар.
Гримуар, мануал чаклуна. Ця чарівна книга проведе вас у вашій пригоді чаклуна. Опа, опа. І тут прямо про все, що є в цій модифікації, ми можемо почитати, все можемо потицяти, повідкривати, і це насправді приколясно. Базова мана. Можливо, ви вже помітили лічильник у лівому нижньому кутку екрана. Цей лічильник показує вашу ману та максимальну кількість мани. Мана проходить через усі живі істоти і може бути використана гравцями для різних цілей. Мана пасивно генерується з базовою швидкістю один мани в секунду. Швидкість регенерації мани та максимальну кількість мани можна покращити за допомогою різних предметів. Опа, як от сувої. О, сувої — це круто, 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 круто. Ми про них дізнаємося потім. Наскільки я знаю, їх можна лише знайти десь. Так, давайте ляжемо спати для початку. І тепер спробуємо змайструвати стіл для скрижалей. Скрижалі – це фактично наші закляття, які ми будемо використовувати. Їх є багато видів, але для того, щоб їх пізнавати і досліджувати, нам треба ось такий ось столик. Скрижальний стіл, будь-який глибосланець, будь-яке дерево, чорнильний мішок і трохи паперу. Фу, легко. Чорнильних мішків у мене, до речі, купа валом. Ой, сорок чотири штуки. <laughs> Слухайте, сорок чотири скрижальні столи – це, ну, треба, не треба, бо я можу. Скрижальний стіл. Кайфик, кайфик. До речі, сумно, що немає ніяких досягнень, дідько. Я хотів досягнення неймовірний маг, чудотворець, чи, чи щось хоча б на кшталт того. Ну, добре. І тут маємо такий інтерфейс. Взаємодіючи з ним, ми можемо зробити томи заклинань. Та оскільки в нас є земляні дорогоцінні камені, земляні самоцвіти, ми можемо туди запхнути земляні заклинання. О, я знаю, тут є одне прикольне – шип називається. Воно, здається, досить легко робиться, і в нас, мабуть, навіть є всі інгредієнти для нього. Та, потрібен загострений крапельний камінь, глибосланець, залізний самородок, одну штучку лазуриту і одну книгу. Ай-яй-яй-яй, це ж мені треба буде багато книг для цього всього. Опа, схоже, що настав час одомашнити трохи великої рогатої худоби. Так, тоді виходить, мабуть, для самого початку треба їм змайструвати якийсь такий напівімпровізований невеличкий базовий стартовий загончик, якийсь повноцінний хлів, я не думаю, що ми будемо для них відразу робити, ну нічого собі, а такий якийсь, якусь таку огорожу, загорожу, це легко. А, так, і до речі, топір загубленого це тепер називається. <laughs> Це більше не видимий меч, це топір загубленого. Так, і таке слово як топір існує, і він більше не накладає слабкість. О, який злий і сильний, нічого собі.
О, прикольно. Ще один point в нас з'явився. Слухайте, а сама діамантова руда з якого рівня? Так, алмазна руда. Ай, це мені треба шахтарство шістнадцять, а в нас поки що лише дванадцять. Ай-яй, ай-яй, але хочеться, і це треба. Уф, я вже хочу насправді піти в сутінковий ліс. Тут же стоїть сутінковий ліс модифікація. На нього буде дуже цікаво глянути і, ну, типу, взагалі перевірити, чи зможу я там хоча б трохи виживати. І загончик, я думаю, невеликий можна буде зробити прямо десь тут. Я знаю, що тут буде все, типу, тепер дуже сильно забитим, але, бляха, я це все потім перероблю, реально, реально, обіцяю. Ми це потім все зробимо змістовнішим, розумнішим, цікавішим, можливо, навіть скористаємось знанням феншуй для того, щоб оформити нашу територію. Але для початку мені просто треба банально розвести корів. Так, якраз трохи пшениці є, і я десь там їх, здається, бачив, з того боку не пам'ятаю точно. Чекайте, там? А ні, реально, бачу корову. А, ні, це овечка. О, ясно. Так, і відразу я тут закину тоді смолоскипи. Я ж хотів тут фармити ендерменів, але щось вони тут не дуже охоче спавняться, тому краще нехай тут буде світло і безпечно для мене. О! <laughs> Оце те, що мені треба, якраз дві штучки. Ну це кайф, це кайф. Сильні, такі вони, бляха, прудкі ці слайми, дідько. Ходи, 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 ходи. Взагалі не забуваємо, що в нас увімкнена колізія мобів. Типу те, що моби об'ємні, мають фізику, крізь них не можна проходити. Колізія твердого тіла. <laughs> Хе, щось типу такого. І це означає, що ми просто фізично не можемо, не маємо ніякої змоги зробити дуже таку дрібну невеличку ферму. О, бачите, що витворяють? Хе-хе. В якій ми два на два блоки помістимо, ну там п'ятдесят корів. Ні, ну не вийде. Тому нам доведеться робити реально великі і якоюсь мірою продумані, розумні загони. Ну в цьому є кайф, в цьому є прикол. Заходьте, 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 заходьте. Тобі і тобі. Супер. Та, і тепер з одного удару бажано когось дорослого винести, щоб всі інші на мене не розсердились. Ходи сюди. Супер. Ви нічого не бачили, нічого не було. Давайте, поки вони не усвідомили. <laughs> Я додав модифікацію на свідомість. <laughs> Та давайте зараз зробимо книжечку і спробуємо змайструвати посох і закляття до нього. Та і про мод на свідомість. Інтегрують потрохи чат джі пі ті в ігри, і це схоже на новий виток розвитку взагалі всієї ігрової індустрії. Але, типу, ну я б реально напудив в штанці, якби я якогось разу біг по селищу в Майнкрафті, і до мене цей селянин-віледжер підійшов і почав мені говорити, що я знаю, що я знаходжуся в грі, врятуй мене, врятуй мене. <laughs> Або щось типу, ні, будь ласка, не закривай гру, не виходь, тут нічого немає, коли ти відсутній. Як тільки ти виходиш, світ перестає існувати. <laughs> Жесть, я б тоді, я б видалив Windows після такої історії. Так, книжечка. Крапельний камінь в мене теж десь був. Так, є крапельний камінь, прикол. Один залізний нагетс мені також потрібен.
Том заклинань готовий. Забираємо його і тепер дивимося, як зробити безпосередньо сам земляний посох. Та, і для цього мені потрібна земляна есенція і самі земляні дорогоцінні камені. Це в нас є. Земляний дорогоцінний камінь присутній, а от земляна есенція. Ага, це мені потрібен лазурит і, а, ой, і багато чого насправді, і щось тверде земляне органічне, ясно. Ой, ну змішаємо його тоді зі звичайним кругляком. Земляний дорогоцінний камінь я десь тут залишав. Сюди. Та, дідько. І сюди. Земляний посох. Хоба. Давайте чаклувати, ну нарешті. Ну хоч якась, бляха, ачівка, хоч якесь досягнення, а то без досягнення, без досягнення, капець. Вивчаємо. Досягнення здобуто. Заклинатель-початківець. У, а чому не архімаг, архіваріус колегії Вінтерхолда? Жесть. Тепер в нас є земляний посох з закляттям шип. Та, монстрів поки поблизу немає, я не бачу, навіть слайми не бігають. І якусь тваринку спробуємо таким чином заарканити. Сюди! Під нею з'являється загострений крапельний камінь і її підкидує вверх. Ну, типу будь-якого моба, не тільки свиню. О, дідько, гей! А чом шип під тобою ніякий не з'явився? <laughs> Прикол, він, він ще й не отримує шкоду від падіння, наскільки я розумію. Ні, ну це жесть. І також ми зараз спробуємо зробити не лише земляний посох. Так, давай, свинка, ходи сюди. Ну я мушу ще на тобі випробувати ще раз, щоб я впевнився. Спробуємо зробити ще зараз небесний посох. І він якраз робиться з частинок, які ми можемо здобути з хмар, тих твердих, твердотілих хмар, які генеруються в небі. Там ми можемо на них піднятися і там вже залутати їх, видобути нам потрібні ресурси. І я знаю, я, мабуть, десь їх бачив з того боку, якраз там, де я бачив і джунглі. Тому ми зараз побіжимо туди, заодно по дорозі налутаємо бамбук, за яким я вже йду яку серію? Третю, здається. Але це круто, мені подобається насправді такий неспішний повільний прогрес, це кайфово. Нарешті треба буде нафармити пісок, ну це навіть не обговорюється. Реально, я вже за ним також йду три серії не менше, це третя. Це вже можна мене вважати несерйозною людиною, якщо ми не нафармимо пісочок в цій серії. Слухайте, оце я зараз добуваю листя і, ну, з новим закляттям в мені якась така впевненість з'явилася, дідько. Мені здається, що я зараз можу навіть трохи протистояти мобам. Реально мені цікаво подивитися, бляха, як я буду себе почувати з ними. Давайте спробуємо трохи тут пофармити, полутати. Це насправді досить страшно, бо в цій збірці моби є всякі. <laughs> Все дуже сильно різні. Ну так, якщо зараз десь буде багато скелетів, то я не дуже з ними зможу подружитись, але, але, але. Так, павучанський, ходи сюди. <laughs> Мінус! Ай, дідько, не дуже його підкинуло, трясся, трясся, трясся. Бачите, воно якось так не дуже, не дуже одинаково, не дуже весело, не дуже рівномірно, але пуп, тихо, якраз те, що я казав, скелетик. Лети, друже. Ай, ні, ну ясно. А, ну, а. Нам треба прокачати броню, це сто відсотків. Жахіття, ні, ну ми дуже слабкі поки що. І як я хотів йти в сутінковий ліс? І що вони там зі мною зробили? Я боюся навіть собі уявити. Віддай речі, ти, скелетик. О, зник. Хи, почув і зник. Прикол. Е, ні, друже, навіть не дивись в мою сторону. Бачиш, що це? Це для тебе. Все. <laughs> Ми зрозуміли один одного. О, дивіться, дивіться, він дивиться. Подобається тобі? Подобається. Капець. Я реально, мабуть, з ними зміг домовитись. <laughs> Добре, насправді ми вже готові до подорожі, можемо йти за бамбуком в джунглі, в ту сторону. А, і до речі, я думаю, що мені взагалі більше, ну, типу, ніколи не знадобиться більша кількість дерев, ніж тут є, тому що з них я вже реально, типу, дуже багато фармлю. Оця живиця, вона в дійсно великій кількості спавниться. І що найголовніше, зверху треба залишати листя на них. Та, бо я ще цей момент пропустив, і воно більше не спавниться, оскільки немає листя зверху. Треба буде їх потім пересадити, мабуть, навіть трохи менше їх висадимо, бо мені стільки багато не треба. Та й перед тим, як іти, я хотів би зробити собі трохи більше мап, закинути їх всіх в атлас, ну, щоб подорож була не дарма, щоб ми заодно і провантажили територію довкола нас. Так, тут, чесно сказати, не дуже зручне місце для ферми, для цього всього, я б сказав, дуже незручне <laughs> навіть. Бляха, треба буде реально зайнятися якоюсь трохи серйознішою організацією свого, ну, робочого простору, так би мовити. От з залізом я відчуваю, буду я паритись дуже багато. Точно, бляха-муха, потім займемося, зробимо подрібнювач. Це для того, щоб ми могли з однієї руди тупо робити дві. Ой, ну це прямо мрія насправді. Дуже хочу, дуже хочу, але нам до нього ще треба дійти. Кайф, тоді йдемо в джунглі прямо зараз. Ой, я, мабуть, ліжечко візьму з собою, та ліжко це корисна штука.
Слухай, пілігрима, тобі не самотньо тут тусити? Може би я тебе якось потім заштовхав в човен і відвіз до себе на базу, га? Як ти на таке дивишся? Ходи сюди. Хопа! <laughs> Наш улюблений трюк, до речі. Добренько, добренько, не відволікаємося. А що це за вугілля взагалі-то? Як я його тут залишив? Вугілля треба багато, чому воно тут стоїть нічийне? А, ну та-та-та-та-та, я ж тут вбивав ведмедів, мені було трохи не до вугілля. О, шахта. Відкрита. А, не така вже й відкрита, бляха. А, ні, все ще досить відкрита. А, ні, досить закрита. <laughs> Не можемо пропускати таку цінну здобич. Сюди, це в нас що? Сапфір. Ой, кайло зламав. Гарний камінчик на вигляд. За сапфіру щось робиться. Так, багато чого, вау. Ні, ну круто, крутняцько броня з цього всього робиться. Прикол, я заберу тоді з вашого дозволу. Ого, ого. Гу. <laughs> Жах, оце я сходив за бамбуком, я прямо на спавні. Ні, ну мені пощастило, що я ще не дуже далеко відійшов. Я думаю, ми встигнемо до заходу сонця. <laughs> Ну це жах, це жах. Так, я про ці місця казав, ми сюди потім повернемось за піском. Та, давайте тут збоку краще десь біля водички зробимо собі човен і на човні допливемо до нашого місця, нашої бази. Та, насправді я тут вже одного разу помирав, тут стоїть мій верстак, я так само на човні допливав. Треба буде зі спавну прокласти залізну дорогу прямо до моєї бази. Я думаю, це корисна штука буде, яка мені дуже багато разів згодиться. Ну тут нам відверто досить близенько. Ой, я, мабуть, не буду бігти зараз за ресурсами, добіжу додому, змайструю ліжко і ляжу спати, бо це вже вечоріє. <laughs> Наражатися на таку неймовірну небезпеку я не хочу. Так, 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 давай ще трохи, ще трохи, ще трохи, ще трохи. Хух. Але, але, але ми живі і здорові вирушаємо за ресурсами. Так, давай ми домовимося, що ти мене будеш чекати, поки я прийду, і потім я тобі вже наваляю. І тобі також. Ні, ну це сильно, тупо свині завалили мене, ну бляха-муха. Ні, ну мама казала, звісно, далеко від дому не гуляти, але дідько, все одно не весело. Та я й не так вже й далеко був. От мій балкон. <laughs> Нам потім треба буде зробити мішечки для досвіду, збірка це дозволяє. Ну, ми зможемо в них просто пакувати весь наш experience, типу, ну, на випадок смерті, і будемо вже в цих мішечках зберігати все. Це сюди, мапу я поставив. Добре, та, і он джунглі. Ху! Дуже близько, я б сказав навіть близенько.
Ой, лами, було би в мене сідло, це я б на вас покатався, а так? Ой, а так мусите мене вибачити. І ось вони, джунглі. Сюди, сюди, сюди. Слухайте, а можна? А є у вас бамбук? О, бачу. Суперсько. Ось він. До речі, текстури бамбуку. <laughs> Трохи вам похизуюся. Текстури бамбуку я сам малював. Бачите, які гарні. Ну, мені ванільний бамбук дуже не подобався, і я його вирішив переробити. Оцей ванільний бамбук, він був дуже-дуже тоненький, і він мені завжди, ну, дуже неприродньо виглядав у Майнкрафті, він мені реально не подобався. А оцей він такий більший, дуже прикольно виглядає, до речі, бамбуковий ліс, бамбукові джунглі. Ну, типу, ванільний бамбук в грі, він виглядає, ніби він вже такий трохи, ну, як чи підсушений, чи трохи зіпсований. І я намагався йому таку здорову, трохи зеленішу, молодшу, можливо, якусь таку е, соковитішу текстуру надати. Ну, я результатом реально дуже задоволений. Чудово, чудово. Трохи бамбуку є, і треба дивитися в небо. Треба шукати в небі якісь орієнтири, якісь хмари. Я точно пам'ятаю, що я їх десь бачив в районі джунглів, але точно сказати, де вони, це, мабуть, неможливо. О, та, давайте підіймемося на якесь дерево більш-менш високе. Так, і на горизонті я реально не бачу ніяких хмар. Це не дуже добре. О, але зате бачу трохи бамбукового лісу, хочу всередині глянути, як воно там виглядає. Мабуть, варто і какао-боби взяти. Слухайте, а я можу? Так, можу, можу, вони беруться. Ой, ну і звісно, куди ж без кавунчиків. Ну як можна піти з джунглів і, ну, типу, не взяти кавуни з собою? Це, це мабуть, якийсь такий нелегальний рух. <laughs> Кавуни потрібні обов'язково. Та, ще цікаво, що якщо тиснути ножицями на якісь... О, якусь структуру бачу, прикол. Треба глянути. Вау-вау-вау-вау, ну щось стародавнє. Так, про що я там казав? А, якщо тиснути ножицями на какао-боби, чи вони припинять свій ріст, чи ні? Типу, в нових же версіях додали, та якщо ти тицяєш на якусь рослину ножицями, ну, типу, все, вона залишається в такому вигляді і перестає рости. Ну, на лозі і на блискучій лозі, чи як її там, це працює точно. Слухайте, а що це таке? Привіт. Це просто таке прикольне якесь місце сили. Слухайте, мені подобається. Я прямо відчуваю, як мене переповнює якась неймовірна магічна містична енергія. <laughs> Хочеться навіть трохи взяти наш посох і почаклувати. <laughs> Чи щось на кшталт того. Ву, шип. Ну, давайте я тут трохи помочу ніжки. У, кайф. До речі, джунглі – це такий досить цікавий біом. Раніше був такий період часу, що гравець дуже часто спавнився саме в джунглях. Точно не певен, з чим це було пов'язано. <laughs> Але я точно знаю, що саме така особливість тих версій, в яких це відбувалося, привила дуже багатьом гравцям велику нелюбов до цього біому. Ну, типу, так, він, звісно, незручний, незручний, неприкольний для життя, ну, типу, але той факт, що гравці надмірно багато В джунглях зіграло певну свою роль. Мабуть, треба піднятись туди. О! Я хотів якраз сказати, що треба піднятись наверх і роздивитися, чи є тут хмари, а тут якраз хмарка. Так, швиденько лягаємо. Гайп, краса, відпочинок в дикій природі. Ну, я відчуваю, мене аж переповнюють сили. Лише надіюся, що ніякий кріпер зараз на мене не вистрибне з-під цієї бамбукової всієї розсадки. Але ну скажіть, що так набагато прикольніше виглядає. Ні, ну добре, добре, я знаю, що це справа смаку, але мені отакий варіант бамбуку подобається набагато, набагато більше. Ой, тут таке якесь прикольне містечко, я б тут не відмовився жити. О, і корови. Якщо їх тут багато, та навіть якщо і не багато, я думаю, ми ними займемося. Та треба про корів не забувати, бо нам дуже важлива шкіра. Так, нам наверх. Ого. <laughs> Ненавиджу кріперів, який це вже раз за серію, дідько. Верстак, привіт знову. <laughs> Слухайте, я думаю, тут треба залишити якусь таку вахтову, вахтовий човен. <laughs> Я певен, що він буде нам ставати у пригоді багато разів. Ось так, чікс. І наступного разу, коли в нас буде знову така сама пригода, ну ми будемо знати, що ми можемо тут швиденько вже відправитися. Фу, ну нарешті. <laughs> Мені дуже пощастило, що наді мною прямо був цей острів, це капець. Швидко вилазимо на дерево. <laughs> Якось хоча б мінімально будемо в якійсь хоча б уявній безпеці. І вже тут лягаємо. Ні, ну це було сильно, це було жорстко. Але неймовірно те, що я встиг. Так, що, давайте підійматися. Ліжко хай стоїть тут про всяк випадок, бо якщо я впаду зверху, то я ще однієї такої подорожі від самого спавну не переживу. Сюди, ось ми й тут, ну нарешті, ну нарешті. Хоба. І тут у нас залізна хмара, тверда хмара і небесна руда. Я знесу цю хмару повністю. По-перше, ну, залізко. По-друге, небесна руда, яка дуже корисна. А по-третє, тверда хмара сам по собі дуже прикольний блок. Який не ламається? Що? Слухай, а чим би я тебе... А чим ти маєш ламатися? А, мабуть, тільки шовковим дотиком. Ой, це так сумно. Так, з залізної хмари, наскільки я бачу, тільки нагетси падають. Ну, насправді, я очікував дечого більшого, а не нагетси. Але хай вже буде. Хоча б щось. І ось якраз небесний дорогоцінний камінь. Давайте подивимося, що я можу з нього зробити. Так, вакуумний тесак якийсь я можу зробити, громовий жезл, небесний посох, це ми зробимо, це ми вміємо. Чарівна книжкова полиця. О, тут якраз потрібні небесні каміння. А для чого вона? Це треба буде почитати потім, це треба буде почитати. Небесний циферблат, боже, як багато всього цікавого. Ні, ну слухайте, мені подобається.
До речі, дуже-дуже супер багато досвіду падає з небесного каміння. Якби воно ще не падало вниз, це взагалі було би чудово. Але реально, мені здається, воно дуже профітне якесь, можливо, навіть занадто. Мені щось підказує, що воно дає стільки ж досвіду, скільки і кварц. Реально, в нас вже є три поінта, капець. Ну ні, ну це, це серйозно. Це є сенс. Є сенс трохи навіть за ними пополювати, капець. Але дуже шкода, що я не можу добути саму хмаринку. Ге. Ні, ну нічого, нічого. О, до речі, я тебе й не помітив. Ой, до тебе так буде гарно піднятися звідти. <laughs> Я так і зроблю. Ми потім зробимо таку серйозну, круту вилазку за цими хмарами. Мені подобається цей блок, я б хотів з нього щось збудувати, реально. Ну так, хоч це майже та сама біла вовна чи якась там біла кераміка, але я думаю, ви розумієте, що біла вовна – це не хмаринка. Хмаринка – це набагато, набагато крутіше. І взагалі, якщо я добре пам'ятаю, за допомогою цих небесних кристалів можна викликати небесного боса. І я там трохи, мабуть, якось підшаманю з лутом, з крафтами. Та я собі уявляю це таким чином, що з нього будуть падати певні предмети, які будуть дозволяти нам безпосередньо телепортуватися. Ну, але це вже буде якась трохи більше, мабуть, ендгеймовська річ. Тим не менш, тим не менш, вона буде. Прикольно, що тут так багато цих залізних нагетсів, ми можемо змайструвати собі додаткове кайло. Так, я, мабуть, ніч перечекаю прямо тут, бо ну зараз ми спустимось, і поки ми будемо спускатись, заспавняться ворожі моби і влаштують нам, так би мовити, невеличку вечірку. Тому це йво. А вечірки я не люблю, не люблю сюрпризи, тому не хочу, не хочу. Можемо тим часом просто потусити тут, подумати цілу ніч про наше життя, буття в світі Майнкрафту. Що, чекаємо. Чудово, ніч пройшла успішно, і зараз ми спустимося донизу, заберемо ліжко і туди підіймемося ще до цієї хмарки. Треба буде і її залутати. Я надіюся, що мене більше не підірвуть. Реально, цього б мені дуже сильно не хотілося. Насправді мені треба бути, ну, обережнішим, хоча б трохи, бо я досить часто зовсім вже розслабляюся, а Soft Wind – це така збірка, яка трохи зумовлює до того, щоб... Ну, як сказати, щоб трохи уважніше грати, чи що? Так, я надіюся, що відчуття перспективи цього квадратного світу мені не набрехало. Ну та, це якраз ми тут підіймемося. Чудово, супер, супер. О, звідси, до речі, відкривається непоганий такий краєвид. А якщо ще й трохи збільшити промальовку, так взагалі. Уп, так, а о, хотів мене вже скинути. Он лиходій. Ну то що, підіймаємось?
Ну що, друзі, я думаю, що на цьому чудовий момент, щоб закінчити цю серію. Ну так, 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 звісно, ми багато чого не встигли, ми не встигли набрати піску, ми не зробили ще небесний посох, але це буває. Насправді головне не ціль, а задоволення від гри. Спасибі всім, хто дивився. Біля мікрофону був Гедз, і до нових зустрічей.